Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 5 грудня. Вирішив зняти таке коротке відео, відповісти на деякі запитання, ну, на деякі коментарі, які були під минулим відео. Це відео було про контрольний вулик. Буквально 1 грудня ми це відео знімали. Хто не дивився, подивіться, про що там і як там. Отак коротко скажу, що у нас контрольний вулик за листопад місяць з'їв 100 грам меду. Друзі, не знаю, добре це чи погано це, тому що був коментар, людина там писала, що в неї за листопад з'їли кілограм з половиною меду. Ну, да, кілограм з 500 меду, а в нас тільки 100 грам. Друзі, в кого ще стоять ваги на пасіці, будь ласка, напишіть свої коментарі, в кого як бджоли поїдають корми протягом зимівлі. Тому що у нас ця практика тільки цього року перший раз, ми до цього ніколи так не важили, бо вагів у нас не було. Тому не знаю, можливо, у нас щось ваги неправильно працюють або ще щось. Ну, будемо дивитися наступні місяці, як будуть поїдати. І ще одне, що таке, друзі, хотів сказати. Якщо ви, наприклад, пишете якийсь коментар під відео, я взагалі не проти того, що ви коментуєте. Я дуже, наприклад, радий тому, що ви коментуєте, бо, ну, чому радий? Бо інколи люди щось коментують таке, якби, ну, щось радять, совітують. Ну, корисні коментарі, навіть якщо вони не корисні, ну, почитати коментарі цікаво, що інші люди думають. Але, наприклад, якщо ви написали коментар, я на нього відповів, скажімо так, письмово, і це, ну, ви потім це ігнорите, то, будь ласка, ну, також відповідайте на мої коментарі, бо просто я не розумію інколи, з якою метою ви пишете коментар. Так як, наприклад, людина під минулим відео написала коментар, що немає чим бавитися. Друзі, я цей коментар не зовсім розумію, ну, наприклад, чим я бавлюсь. Чи я бавлюсь тим, що я поставив контрольні ваги і спостерігаю, як мої бджоли поїдають корма на зиму, щоб зробити для себе якусь аналітику, якісь прогнози, наприклад, на наступні зимівлі. Чи, наприклад, те, що я поставив вагу і буду там, наприклад, спостерігати вже, коли розпочнеться активний сезон навесні, як там бджоли, який в них принос, коли їм потрібно дати якусь підкормку, чи коли в них іде принос і не потрібно нічого давати, або, наприклад, пішов принос і можна ставити рамки для розширення сім'ї. Ну, не розумію просто суть коментаря, ну, чим я бавлюсь. От я людині відповідь написав, запитав його у відповідь, чим я бавлюсь. Ну, а потім ігнор. Якби, ну, не знаю, можливо, людина не побачила, що я відповів. Можливо, і бачила, а проігнорувала. Тому якщо, ну, наприклад, я вже завів з вами якийсь там діалог, В коментарях. Ну то просто хоча б відповідайте, щоб я просто знав вашу думку. А не ви один коментар написали, там немає чим бавитися. І потім, ну, потім не ясно, що ви цим коментарем хотіли сказати і що ви не хотіли сказати. Потім другий коментар був, ну це стосовно, я думаю, того, що там один 100 грам корму бджілки з'їли, і був такий коментар, що в тому вулику взагалі немає бджіл. Друзі, також ви або не додивляєтесь до кінця відео, або не знаю як, тому що я відкривав вулик, я показував, як сидить клуб, як сидять бджілки і тому подібне. Ну, але зараз разом з вами подивимося ще раз і покажу, що бджола там є, бджола жива, все нормально, клуб зимує. Ну, ось бачимо, навіть є краплинки конденсату. Це вже свідчить про те, що там є бджоли, що там бджола жива. Так, потім дивимось, друзі. Ось бачимо бджілка. Бачимо, ворушиться, живенька. Ось тут є бджілка. Ось тут є бджілка. Так, ось тут не бачу. Ну, друзі, не бачу. Ну, ось так бачу. Це одна, дві, три, чотири і якби п'ять вулочок. Ну, або раз, два, три, чотири, п'ять рамок. Ну, тут не бачу, треба чимось підсвітити, чи там є бджоли, чи немає, бо, ну, не бачу. Не бачу. Можливо, вони там є, але низько. Ну, бачимо, бачимо, чуємо, бджола жужжить. Жива, все нормально. Друзі, так що, ну, є там бджоли. Навіщо писати дурниці? Зараз подивимося ще деяку сім'ю, щоб ви розуміли, що бджоли є у вуликах. Ось, наприклад, через одну подивимося. Що тут? Ну, також бачимо, клуб невеликий, тому що це відводок. А, можливо, навіть... Ні, да, це відводок. Бачимо, є бджілка, все нормально, жива. Подивимося ще одну, наприклад, тут сім'ю. Подивимося зараз у наступному ряді.
Ось бачимо, тут взагалі шикарно клуб сидить. Бачимо, клуб сидить спереді. Ось так клуб сидить. Ось бачимо. Да, ось так. Це все ще ззаду корм. І це вже у нас грудень місяць. Я думаю, що їм того корма буде більше, чим достатньо на зиму. Ну, зараз подивимось, наприклад, в тому ряді, наприклад, сім'ю одну, дві, як сидить. Так, щоб не дуже стукати. Бачимо також. Тут є бджілка. Так, ось бачимо. Тут, ну тут якби пусто. Ось так сидить клубок. Взаді все корм. Ну тут, друзі, сім'ї не на повні вулики, тому що з них я робив відводочки. Відводочки я робив пізно, також хто буде цікавитися кажу взимку. Є відео, подивіться, коли я робив відводки. Ну, ось бачимо, сидить клуб спереді. Клуб невеликий, да, я не буду там говорити, що страшно великий клуб. Але клуб сидить спереді, все гарно. А дасть Бог, навесні вони активізуються і бджола розвинеться, це не страшно. Ну, ось тут, наприклад, подивимось, не пам'ятаю, якщо чесно, що у мене тут в цьому вулику. Ось бачимо також. Ну, клуби сидять, друзі, на свої рамки. Ось якщо тут є 4-5 рамочок, да, клуб так і сидить. Ось тут є бджола, тут її вже немає. Ось такий клуб. Ось так він сидить. Ну, це все ще ззаду корм. Цій сім'ї цих рамок, цього корму більше ніж достатньо. Тому, друзі, ось такі справи. Бачимо, що бджілка є. Бджілка, слава Богу, жива. Ну, ті сім'ї, котрі я передивився. Все нормально. Тому, друзі, якщо пишете коментарі, ну, для початку подивіться декілька відео. Подивіться хоча б одно-дві, ну, останні відео, які я завантажував. Щоб знати суть того, що ви пишете. А не писати, що там бджіл немає. Друзі, ви, наприклад, можливо, думаєте, що я зовсім там, не знаю, буду знімати пустий вулик, показувати, як він зимує, яка в нього вага. Ну, з якою метою?
Тому, друзі, якось так. Обов'язково коментуйте. Кажу, дуже цікавить думка, у кого стоять також ваги на пасіці, і як у вас поїдають корма. Було б добре, кажу, послухати, ну, почитати коментарі. Наприклад, ви напишіть свій регіон у коментарю і скільки у вас за місяць з'їдає бджілка корму. І все. Ну, це у нас Закарпатська область. Ось такий стан. Всім дякую за увагу. До наступного відео.